Сьогодні маємо крайню зустріч з нашим ен ем те двадцять третього року, демонстраційним варіантом від нашого центру оцінювання якості освіти. На наших екранах дев'ятнадцята вправа обчислить визначений інтеграл від нуля до семи f від x dx, використавши зображений на рисунку графік лінійної функції. Ну, насправді тут є два способи, один раціональний, інший супернераціональний, але теж має право на життя, але не для ен ем те. Значить, давайте почнемо з раціонального. Для того, щоб раціонально розв'язати, треба згадати геометричний зміст визначеного інтегралу. Це площа криволінійної трапеції обмеженою графіком функції, вісю іксів і прямими, і прямими х дорівнює нулю і х дорівнює сім. Ось я замалював. Тобто визначений інтеграл нам не треба в даному разі шукати за формулою Ньютона Лейбніца, бо f від x ми не знаємо. А ми повинні шукати визначений інтеграл як площадь криволінійної трапеції. Але на наше щастя, ця трапеція є звичайною трапецією, яку вчать у восьмому класі, а площу цієї трапеції, відповідно, ну, вчать ближче до кінця року. Отже, одна основа три цієї трапеції, інша основа вісім цієї трапеції, а висота цієї трапеції сім. три додати вісім на два поділити, на сім помножити. Це одинадцять на два і на сім, ну, п'ять цілих п'ять десятих на сім. Ну, якщо ви кажете, ай-яй-яй, там не, нам не дають калькулятор, не дають калькулятор. Можна без калькулятора. Це п'ять на сім плюс нуль п'ять на сім. Це тридцять п'ять плюс три і п'ять. Це тридцять вісім і п'ять. Хочу зауважити, що добре складений тест – це такий тест, коли вгадати відповідь неможливо. Тобто ті часи, коли відповідями завдань з короткою відповіддю було там нуль, один, два, три, давно минуло. Хочу нагадати, можливо, хто не знає, що відповіддю в завданнях з короткою відповіді є цілі числа, в тому числі і натуральні можуть бути, безумовно, і є десяткові дроби. Десяткові дроби. В нашому ЗНО ен ем те України не передбачена можливість, коли можна, коли відповідь можна отримати звичайним дробом, ну, наприклад, там дві цілих п'ять сьомих, не передбачено, не передбачено, коли і раціональне число не передбачено. Є країни, де звичайний дріб можна записати у відповідь. Прочитайте, будь ласка, дуже оригінальну задачу, яку нам склали автори ен ем те. Ну, у нас у вчителів так часто буває, коли в кінці семестра там за, за пару днів до кінця семестра підходить учень чи учениця каже, а я хочу з математики десять, що мені для цього треба зробити? А виявляється, що у учня були оцінки вісім, сім, дев'ять і вісім, і щоб середня арифметична була дев'ять з половиною, тобто десять, питають автори, скільки нам треба десяток. Тобто в нього вже є вісім, сім, дев'ять, вісім, і він хоче, ну ми розуміємо, що має бути багато десяток, х десяток. Х десяток так, щоб середня арифметична було дев'ять з половиною. Як обчислюється середня арифметична? В якому класі середня арифметична? У п'ятому класі обчислюється. Треба додати всі числа, а десяток в нас х, і поділити на їх кількість, і це має бути дев'ять з половиною. Але чисел, отут дуже важливо бути уважним. Чисел у нас не х, а х плюс чотири, бо чотири оцінки він отримав, і х оцінок ще має отримати. Тому це в нас шістнадцять і це в шістнадцять, тридцять два плюс десять ікс. І множимо за правилом пропорції, це вже відповідно шостий клас, тобто учень п'ятого класу не розв'яже такої задачі, а учень шостого класу може розв'язати. Ви знаєте, цілком задача для шостого класу, класна задача для шостого класу. Ну, коментувати вже розв'язання я не буду, але факт той, що ми побачимо, що кількість оцінок, які він має отримати десяток, дванадцять штук. Щоб вийти на середню дев'ять з половиною, тоді, ну, якщо вчитель буде за правилом округлення, то, в принципі, отримає десять за семестр чи там за другий семестр. Хороша практична задача. Тому, коли до нас підходить учень, шановні вчителі, ми можемо сказати, ось дивись, є журнал, ось твої оцінки, ось, ну, порахуй сам, скільки ти маєш отримати. Якщо порахуєш, будемо далі розмовляти. Йдемо далі. Об'єм конуса шістдесят чотири сантиметри кубічні, через середину висоти цього конуса паралельно основі проведена площину, все це на малюнку. Утворений переріз є основою меншого конуса, я його буду верхнім називати. Обчислити об'єм верхнього конуса. Ну, насправді це задача абсолютно усна. Вона розв'язується усно за дванадцять секунд. У маленького конуса радіус в два рази менше, висота в два рази менша, тому об'єм вісім разів менше. Все розв'язання. шістдесят чотири ділю на вісім, вісім сантиметрів кубічних його об'єм. Все, до побачення. Задача розв'язана. Ну, було б колись в програмі були об'єми подібних тіл, конус великий і маленький подібний. Ну, можна цього навіть не доводити. Ну, в принципі, я розказав. Я розв'язав все. вісім.
Хто не вірить, хоч, хочете алгебраїчно, давайте, ну, можу алгебраїчно. Давайте алгебраїчно розкажу. Значить, назвемо це так. Це в нас H, це в нас два H, це в нас R, це в нас два R. Да? Значить, об'єм великого конусу, великого, це одна третина π на два R в квадраті на два H. І це шістдесят чотири. А об'єм малого конуса це одна третина π r квадрат h. Значить, у нас тут вискочить одна третина вісім, два в квадраті на два вісім, на π на r квадрат на h. Оця вісім, коли ми на вісім поділимо, то ми отримаємо об'єм нижнього конуса. Об'єм то оцього конуса малого. І він буде вісім. Ну, кому не сподобалося моє усне розв'язання, я письмово. Ну і крайнє завдання, це завдання з параметром, вже там інтернет гудить, завдання з параметром, це погано. Ну, в принципі, завдань з параметром нема в програмі стандарту. Тому я б його не давав, чесно кажучи, на ен ем те поки що. Ось. А, але завдання дуже-дуже просте. Ми в, у Viber спільноті вчительській його обговорювали. Ну, для, для вчителів це фактично усне завдання з параметром, але я, звичайно, покажу письмово. Значить, зрозуміла річ, що якщо ми хочемо розв'язати це рівняння, то, ну, звичайно, ми повинні почати з заміни. Ніякого О Д З тут знаходити не треба, це просто витрачати час. Ми починаємо з заміни. Логарифм дорівнює t, t квадрат мінус а мінус один на t мінус а дорівнює нуль. І далі два, ми хочемо t знайти, правда? Значить, перший спосіб. Перший спосіб – це все-таки використати теорему Вієта. Якщо у цього рівняння є два корені, можливо є, можливо нема. Ну, припустимо, що є. Тоді їхня сума цих коренів буде а мінус один, а їхній добуток буде мінус а. Тому зрозуміло, що перший корінь це а, другий корінь це мінус один. Тобто на цьому знаходження t ми в першому способі закінчили. А в другому способі, ну, можна по-чесному через дискримінант. Наприклад, ми теоремою Вієта не володіємо. Нічого страшного. А мінус один в квадраті, квадрат мінус з'їдає, я його писати не буду. Значить, а квадрат мінус два плюс один плюс чотири а. І далі, як я вже в багатьох фільмах своїх розповідав про задачі з параметром, треба задуматися, чи не буде цей вираз повним квадратом. Буде. Це повний квадрат.
Значить, ми корінь із дискримінанта там вже не будемо плюс-мінус писати, тому що в нас буде один плюс, інший мінус, Т один а мінус один плюс, а плюс один на два, тобто два а на два а, і Т два, відповідно, мінус один. Тобто, як не дивно, ми прийшли <laughs> до одного і того самого. А далі хочемо, давайте уважно прочитаємо, визначити найменше ціле значення, за якого один з коренів рівняння попадає в проміжок тридцять сто. Шановні друзі, треба не забути, що ми ще не знайшли корені рівняння, ми знайшли t. Щоб знайти корені рівняння, треба повернутися до логарифму. І я почну з другого. І х дорівнює два в мінус перший, тобто одна друга, одна друга проміжок від тридцяти до ста, звичайно, не попадає. Переходимо до другого. Х це два в степені а. Нас дуже просять, щоб два в степені а попадало в проміжок від тридцяти до ста. Да? Від тридцяти до ста. Тобто а має бути цілим і попадати в проміжок від тридцяти до ста і має бути найменшим цілим. Зрозуміло, що це дорівнює п'ять, тоді оцей вираз дорівнює тридцять два, і ми розв'язали. На цьому ми розв'язали. Але хочу поділитися способом, він шарлатанський, якщо б мені так учень контрольний написав, я б йому не зарахував у математичному класі. Але коли ви будете на ен ем те, там буде шалена проблема часу. Я трішечки в кінці фільму про це скажу, вже не математику. Шалена проблема часу. І можна запропонувати певний шарлатанський спосіб. Значить, у цьому промі... от ми дивимося на проміжок і дивимося на логарифм. Можна припустити, що якщо взяти х, якесь незручне число, шістдесят сім, наприклад, і підставити у логарифм, то логарифм числа шістдесят сім за основою два буде числом не цілим, ірраціональним. І можна припустити, хоча це треба доводити, це гіпотеза. Можна висловити гіпотезу, що в цьому разі, якщо ми будемо мати ірраціональні коефіцієнти, ну там важливо, що вони різні будуть там, то можна припустити, що і А не буде цілим. Хоча це гіпотеза, це доводити треба. Можна скласти лінійне рівняння з ірраціональними коефіцієнтами, безумовно, коли розв'язок буде цілим числом. Але припустимо, що ні. А на цьому проміжку є всього два числа, таких, що логарифми цих чисел за основою два беруться. Це число тридцять два і шістдесят чотири.
Значить, ми можемо по черзі підставити тридцять два, розв'язати рівняння відносно А, підставити шістдесят чотири, розв'язати рівняння відносно А. Якщо там і там ціле, вибрати найменше. А якщо одне ціле, інше не ціле, то воно і відповідь піде. Інших чисел таких, щоб логарифм був натуральним числом, там немає на цьому проміжку. Тому, якщо у вас не вистачає часу і ви відчуваєте, що не встигаєте, це, звичайно, не спосіб. Я не можу сказати, що це спосіб розв'язання. Це не спосіб розв'язання, це певний спосіб викрутитися. Але маю сказати, що на ЗНО викручуватися теж треба вміти. А тепер буде відповідь, будемо закінчувати з математикою, буде відповідь на одне важливе питання, точніше не стільки відповідь, скільки побачити що. Питання, яке мені поступало вже два чи три рази, може навіть більше, від моїх учнів, в принципі, і від дописувача. Розподіл часу. Я вважаю, що ен ем те у такому форматі три предмети, воно більш складне, ніж ЗНО, коли ви там три чи чотири рази приходите і здаєте відповідно один предмет кожного разу. Воно складніше, воно психологічно складніше, ну, по багатьох, скажімо так, причинам. Можу, я можу рекомендувати лише те, що пройшов сам. Я ні як учень, ні як студент, ні як вчитель не проходив випробування, коли в один день треба здати три предмети. У мене такого досвіду власного не було. Але якщо вести мову про розподіл часу, сто вісімдесят хвилин і три предмети. Ну, там пробне радять, там собі шістдесят хвилин обмежити, там працювати. Шановні друзі, нам треба дочекатися правил прийому у вищі навчальні заклади нашого переможного двадцять третього року. Там ми повинні дочекатися. Дода... Ну, раніше це називався додаток номер чотири. Я в своїх фільмах про нього розказував. Це додаток, який визначає коефіцієнти для кожної спеціальності. Нам його треба дочекатися. І тоді можу пообіцяти, буду жив-здоров, свої поради буду давати. Але щоб давати поради, ну я вчитель математики, треба бачити числа, коефіцієнти. Якщо просто давати поради, це будуть емоції. Нам емоції зараз не треба, у нас емоції отак зараз в країні. Тому давайте дочекаємося правил прийому. Я сподіваюся, що Міністерство освіти і науки їх розробить в найближчий час. Буде все добре, обіцяю, обіцяю щось порадити. Але не маючи власного досвіду. Шановні друзі, на цьому розбір ен ем те будемо вважати закінчений. Був радий, якщо був вам корисний, і молодим вчителям, і студентам педвишів, і особливо нашим випускникам. Що це так, ставте лайки моїм відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.